У нас такий туман. Ну, на дворі тепло. Тепло, як весною, просто що туман. Попрала білизну, думала на вулицю вивісить. Так вона ще мокріша стане, чим я з центрифугу витягла. Телефонувала Наталя, каже, іди, Наташа. Чи вона? Мабуть, Наташа. Зварила суп? А, ні. Ой, це ж треба ось трішки попрацювати, може. Ну, ладно. Каже, ти сама дома? Кажу, да. Приїдуть увечері, не знаю. До повинні. Вона каже, йди, Наташа суп зварила, по-моєму, так сказала. І поснідаємо. Ну, давайте поснідаємо. Так що іду до Наталі, а тут такий туманіще. А там собачка біжить, треба кісточки було винести такі хрящики. Ну, не буду вертатися, піду. Але тепло. Гарно, тепло.
Заходь, я хоч на спину ночну.
Ага, а дивися, хто пішов.
Бо я... Ну, то я вже її заслала. Наташа зловила це за 2 дні.
Бачиш? Ой, так вона ж учора ж гуляла. Ми ж бачились.
Як гуляла з котом?
Ні, сама з Святіком ми ж її бачили.
А, ну.
А де Наталочка? Привіт, Наташ.
Тут, привіт, привіт.
Наташ, як називається? Солянка чи...
Солянка.
Ага, солянка. Оце я прийшла на соляночку. Я ж до чаю. <laughs> Зло до чаю. Я встигла попилисосить, попрати, тільки не попідтирала.
Мамка теж пылесосила, ну, этим роботом.
А, робот у вас бігає. Сьо, як він забула, як Кузя. Кузя. Ну, я роздягаюсь.
Да.
З великою.
Очуміли ручки, Наташа. Дивіться, що вона тут зробила. Ну, оце вірьовки, в мене такої, звичайно, нема. Це саме краще ото для таких виробів оцих всіх, що з руками роблять. Так, це я догадалась, це коктейльні трубочки. Супер, Наташ. А склеїла отим клеєм гарячим, да?
Да.
Супер, ще й бант. Ну, а ці вогники в мене теж є. Хвата, підожди, ми ще теж сядем. Вона вже доїдає.
Водіть.
<laughs> Вже доїдає. Ой, гарно, Наташ. Ввечері, звичайно, воно буде краще видно. Супер.
А.
Ну, це те, що вчора ти розповідала, що кабак,
Угу.
Де вже тарілочка?
Яка?
а її тут не було.
Для хліба.
От, і яблука. Половину,
Коротше, ви вже знімати не будете.
ні, половину яблук, половину кабака і желатин.
Да, ну мало желатину, надо більше.
Сказала Наташа, мало желатину, ну це воно таке, я ще не куштувала, ну цукру вона не клала.
Ні. Цей.
Це таке для цього возьмеш собі. Святика.
Завтра приїдуть. Угу. Іди, іди. Там Наталя передала кісточки. Ага, давай, мутузуй. Всі коти сюди. Ні, ну це чернушка ходить. Я тільки їх там дві, я не знаю, чи обидві ходять. Ну, їж. Сірий, гарбуз і їх дві. А, і ще й жовтий ходить. А що Наталя передала, бо і їхня Маргушка дуже балована. Вообще. Вони їй печонку беруть, і ще щось там таке. І то вона вередує, хоча мишок лове. Дивлюся на свою клумбу. Нічого так. Значить, тут так закруглено, там трішки треба ще отак зробити, бо в мене на нет там пішло. І я хочу за двором там позгрібати листя. Я вже двічі згрібала, а воно іще і мететься, і сипеться відусіль. Тому я трішки попрацюю. Наташа говорила, теж вийде, попрацює. Я говорю, що там вже дві троянди. Вона каже, тетя Тоня, так мокро, я не знаю, як їх садити. Ну, подивлюся. То чи сьогодні забере, чи потім колись. І що я ще? Я з своїх оцих кашпо два пересажу, не знаю куди. Це ж вони білі були. Ну, треба вже їх відсіля пересадити і накрити зарані мені, щоб не розмерзлися мої оці кашпо. Ну і я пішла попрацюю. Ну, листя не так-то і багато, але є. Так я зразу грабельками, а потім мітлою. І з цього боку теж так зроблю. Я тут листочки згрібаю, дивіться, як змінила колір спірея японська оця. Шкода, що вона листопадна. Дуже гарна. У мене, здається, та іншого кольору, чи я забула, чи вони одинакові? Треба погуглити. Дуже гарна, кущик такий маленький ще. Оце мені ще треба тут На цьому куту щось посадить таке. Ну, не деревце, мабуть. А може й деревце, можна тут кулькову туєчку посадити. Бо тут багато місця лишнього. Ну, я навела лад. Бачите, там ще і бур'яну багато. Ось. Короче, кошмар. І ясколка, і петушки, півники. Ну, якось так. Ну, а тут теж. Але ж тут дерева ще з листочками, то буде сипатися. Ну, поки що так. Ось оця спирея, вона теж японська, вона трішки вроді як інакша, теж листопадна. Ох, такі гарні листочки. Ну, це все. Так, все. Закінчила трудотерапія. Тепер викопати треба оці хризантеми. Ну, зараз пошукаю, куди ж мені їх можна приткнути, щоб потім розсадити навесні. Тут нема де. Коротше, не знаю. А завтра вже накрию. А може й сьогодні. Плюс 16, уявляєте? Третя декада листопада у нас плюс 16. Ну, я трішки тут ще листочки погребу. Тут мало, але є. Ну, тут зовсім мало. Треба ж трішки ще попрацювати. Ну, тут зовсім мало було листочків, то я швиденько впоралася. А зараз що я хочу? Тьома, коли мені шишки з лісу привозив і торф, ну і ще раніше, чим ми їздили з Наташею, і там попалась сосна манесенька-манесенька, я її там посадила. Зараз, <laughs> якщо Святік паличку не витягне, я просто хочу помітити, ну десь я коли з місяць її назад посадила, і оце до слідуючого листопаду побачимо, як вона виросте, то я хочу помітити. Ой, я потім покажу ближче. Вона зовсім маленька і не знаю, вона лежала тиждень, я її зовсім, ну, я не знала, що вона там. Так.
О, паличка якраз така, що так, ну, голочки не рахуємо. Десь отак. Ну, я думаю, тут сантиметрів 15 десь. Це вона така. Ну, і ж трішки пожовтіли листочки, ну, голочки. То я не знаю, чи вона вижила, чи не вижила. Корінці там були хороші. Ну і лишилось мені хризантеми викопати з кашпо. Ну, куди їх, я й не знаю. Ну, кудись приткну, бо потім пошкодую. Хоча там потім розсаджу їх скільки хочеш, я ж їх не продаю. Ну, ось вона, ця сосенка манесенька, манесенька. Може, він і сам не знав, що він мені там її просто грабельками вирвав. Ну, коротше, подивимося, що з цього буде. Ось вона така на висоту, маленька. Так, <laughs> викопала одну хризантему, а відціля землю трошки багатувато набрала, ну вже не буду висипати. По піввідерця надо, Тоня. Та винесу туди, там уже нарциси 5 сантиметрів по висоті, мабуть. Та ні, ну не 5, ну 3 точно. То я <laughs> засиплю їх землею. Оце да. Що це робиться? Ну, клімат, кажуть, же ж помінявся клімат. Та ж зараз я з усіх тих, хух, з того кашпо і з цього всю землю, а туди навесні свіженьку. Це так, ну не придумала ще, куди я ту хризантему пересажу. Може, там понад забором два кущики посажу, ну це ж тимчасово до весни, а потім уже кудись розсажу. Так, ну ще тут є, можна набирати. Так. Це ми там перекрутилися. Ну, та я вже сюди добавляла земельки і пісок.
Вона не глибока, оця ваза. Чогось я... Ну, не було тоді. Оце які були, брала, не знаю, ну, хто з нашого міста знають, може, й десь іще є такий магазин в Руді. У них такий. Ми якраз будувалися і там все закупляли. І оце я їх побачила і взяла. З Сашею ми синочком їздили. Я захотіла, вони дорогі. Тоді були, по-моєму, 360 гривень одна. Так це було в 12-му році. Так, ну, і оцей цей висиплю. І потім перейду до того. Ну, спочатку посажу. Так, добавляю ще сюди. Ну, це ж кошмар який. Господи, надо тобі таке. Сидіть там і не вилазьте. До весни ще далеко. А ви мені тут видумуєте. А тут що це? Бур'ян? Ага. І чого ти тут вилізеш? І томат навіть. Це походу. Колюча. Тут не те, що тут декілька томатів. Так, хай так лежать. Ну, і я буду продовжувати далі. Поки на дворі тепло, можна цим займатися. Робота призупинилась, мабуть, закінчу завтра. Змінились обставини. Лопату ховаю, все ховаю, а завтра побачимо, яка погода, то може і закінчу.